Доброго дня усім! І ми раді вас з мамою знову вітати. Це моя мама Олександра Козанкевич, психолог, психотерапевт, доктор психології. А я Julia Kozankewycz, її почесна дочка і також студентка психології. І сьогодні перед нашим випуском, він буде сьогодні про це, чи під час війни е, я можу відпочити, ем, насолодитися також часом, який я маю е, як людина. Але окрім цього, сьогодні вам хочемо запропонувати також книжку, яку видала моя мама «Щаслива мама у сорок плюс». І, мамо, чи ти би могла сказати кілька слів, про що ця книжка, для кого вона?
Ця книжка для кожної мами, для кожного тата, для бабусі також і дідусів. Вона також про відпочинок, що маючи немовля навіть в віці, чи віці двадцять років, чи тридцять, чи сорок, ми можемо також відпочивати. Ми маємо право радіти життя, ми маємо право дбати за себе. І буття мамою, буття татом має давати нам розвиток. Тобто, якщо хочете послухати також, що під час виховання дитини це також простір на саму маму, то щиро запрошую ту книжку прочитати.
Запрошуємо. А сьогодні ми поговоримо, як я вже попередньо сказала, про відпочинок під час війни. Ем, знаєте, я особисто зараз знаходжуся в Україні, я навчаюся в Польщі, і мої батьки таким радісним голосом запропонували мені приїхати до України цього року і відпочити тут разом з ними, зустрітися. Але для мене це також було дуже важливим запрошенням, тому що особисто я можу відпочити в найкращий спосіб, коли я з людьми, які є для мене найближчі. В моєму випадку це моя мама, мій тато і мої два братики. Але окрім цього, цілий час маю відчуття провини за те, що я сьогодні можу відпочити, а багато людей не може. І хоча я маю можливість, я особисто дуже люблю гори, думаю, ти також, і можу бачити гори, підніматися на вершини, дивитися, яка шикарна і неймовірна наша земля. А є багато людей, які цих можливостей не мають через те, через, через війну. Як я маю з тим давати собі ради?
Щоб ми мали силу виграти війну, ми маємо мати силу. Народ, який є в травмі, народ, який не дбає за себе, народ, який має слабку фізичну силу, слабку психологічну силу, моральну силу, не виграє війни. А якщо виграє, то на патових правах, що потім ніби виграна війна, але ще довший час є окупація, бо ментально хтось переймає просто владу над нами, чи через парламент, чи через вибори, які нас чекають ну, після завершення війни. Тобто, якщо Росія не осягне території в такий спосіб, вона буде пробувати знову ж через юридичні законопроекти, через інші речі, робити наступні зміни, щоб ми бачили, як ворог діє, не тільки фізично, але й психологічно. Він впливає, наприклад, на наші фейсбуки, на інформацію.
Інформацію.
Наприклад, як ворог неймовірно, наприклад, боровся за це, щоб ми не виступали на Євробачення. Він осмішував наших кандидатів, щоб забрати взагалі наших кандидатів із Євробачення, і зі спорту, і з інших сфер життя нашого народу. Ми мусимо мати мінімум резерву сили в собі, щоб бачити, чи та інформація навіть написана під прізвищем українським є ворога чи, чи моя. Тобто, щоб мати, щоб виконувати відповідну дію, я мушу мати резерв сил, я мушу мати потенціал. Повертаюся до таких основ, які є в психології, як піраміда Маслова. Щоб взагалі, щоб ми існували, очевидні речі, ми маємо спати, їсти, дихати повітрям і бути в мінімальній безпеці. Це мінімальні речі. І чому я про це говорю? Бо частина людей е, також заохочує, що під час війни скоротити сон, не спати, по ночах молитися. Я питаюся, яка буде якість моїх послуг, якщо я скорочу систематично свій сон, яка буде якість моєї психіки і мого тіла, якщо я не подбаю під час війни за, е, за, за те, щоб спати і їсти. Звичайно, для солдатів це дуже обмежене, тому ми висилаємо посилки, щоб також вони мали кращу зброю, краще їдження, кращий одяг, даємо їм гроші, робимо все, щоб і там забезпечити кращий рівень харчування. Без сну людина довго не буде функціонувати. І тому так важлива є ротація нашого війська. Але тепер говорю про населення інше, яке не є на передовій, без сну, без їдження, без систематичного відпочинку кожного дня ми не зможемо бути дуже якби обережними до дій ворога. Ворог не тільки воює через е, своє військо, він також воює через медії. Наприклад, я десь недавно бачила е, знову ж е, таку е, дезінформацію, навіщо нам єдиний канал? Краще ми б ці гроші на війну видали. Хто здобуває територію інформаційну, це здобуває територію землі. Якщо ми не маємо свого телебачення, своїх каналів, своєї інтелігенції, ми не маємо свого народу.
Тобто, вкратці, якщо я можу відібрати те, що ти говориш, без сну, без їжі, без відпочинку ми не зможемо виграти війну.
Або виграємо їх на дуже поганих правилах і не зможемо побачити, що ворог буде потім е, пробувати нас е, підкоряти під оглядом е, знову ж винищення нашої нації, нашої мови, входження в наш парламент, не буде мати ресурсу це побачити.
Тобто, тобто не в, якби він використає нашу слабкість, те, що ми не задбали за себе.
Так. Так. Тому розслаблення, відпочинок, знаєте, відпочинок такий, який є реальний під час війни. Цей типу відпочинок може бути систематична прогулянка, задбання про, про вправи фізичні. Якщо хтось працює інтелектуально, він лікарем, вчителем є, психологом, чи тисячі інших професій, де ми працюємо головою і сидимо, відпочинок має бути активний. Тобто, що кажучи, займатися спортом. Чому про це говорю? Недавно я говорила також з моїми друзями військовими, і вони говорили, що нам боляче бачити, як люди ходять в спортивні зали, як ходять в кафешки. Дорогі мої, якщо ми не будемо підтримувати наших кафешок і пити кави, ми втратимо е, просто локальний маленький бізнес.
Бізнес.
Я вважаю, що це мій обов'язок каву випити не вдома, а в кафе, щоб підтримати людину, яка є власником того кафе. І заплатити набагато більше, ніж я вип'ю каву вдома. По-перше, я розслабляюся, зустрічаюся з кимось і нав'язую контакти, і підтримую іншу особу в тому кафе. А що найважливіше, я лишаю гроші для своїх людей, лишаю для своїх, для, для своїх кафе, для своїх ресторанів, для своїх базарчиків, щоб вони мали за що жити і не мусили виїжджати з України.
Що вони можуть пізніше вибачки.
Якщо ми працюємо, вчимося із студентами, працюємо інтелектуально, ну наше місце є в спортивних залах чи бігати по вулицях, займатися спортом, щоб було розслаблення, і щоб ми були оптимістами, люди повними сили через відпочинок. Є можливість поїхати на річку? Варто, в гори – варто. Якщо ми працюємо фізично, звичайно, що ми хочемо поспати собі, що наш відпочинок – це порядна софа, гарна ковдра, гарна музика, приходимо додому, ідеальна субота, ми спимо просто, чи, чи пів неділі ми спимо. Чому? Бо цього потребує наш організм, цього приходить військовий з фронту, але він потребує неймовірно виспатися, неймовірно. І, і, і це є очевидне, що, що е, ми тих потреб не можемо, ну, не можемо не бачити.
Знаєш, цікаво мені було, бо я кілька років тому була в Ізраїлі на дуже коротко. І мені, знаєте, в Ізраїлі цілий час відбуваються війни, конфлікти, і я б сказала, це якась така, навіть прикро сказати, норма їхнього розвитку життя. І що цікаве було, при тому, що були цілий час теракти, в кафешці, де я сиділа дві години пізніше, померло кілька людей, бо там вибухнула бомба в Тель-Авіві. І що цікаво було, при тому всьому, люди цілий час тішилися з життя. Тобто, йшли на дискотеки, сміялися, брали найкращу футболку, розвивали бізнеси, одружувалися. Я питаюся, чому, якщо, якщо таке складне життя? Вони кажуть, Юля, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Я роблю сьогодні все, щоб бути щасливим в реальності, яку я маю. Я не маю іншої держави зараз. Мені двадцять один. І мені тільки зараз буде двадцять один, і я живу в Україні. І, відповідно, я можу прожити свою молодість, те, що, можливо, я буду мати в майбутньому дітей з сумом, з тим, що я закриваюся і кажу, ні, я не буду святкувати навіть свого одруження, шлюб, він ж буває найчастіше один раз в житті, без музики, а можу на відворот віддати честь для мертвих і бути щасливим за живих і відсвяткувати життя. Я думаю, що це також вибір, який може допомогти мені сьогодні, нам, не дивитися на, на майбутнє завтра, але за десять років, за двадцять.
Знаєте, я думаю також, що на ту перспективу. Тому таке важливо, щоб народ, який ми маємо відновити після так велетенських втрат, це має бути народ освічений, здоровий, гарний, мудрий. Це має бути норма, що українка не тільки в, для Європи є найгарніша жінка, бо в таку вроду Бог сам подарував для України, що пересічна українка є одною з найгарніших жінкою в Європі. І це очевидний факт. Але та українка також має дбати, без огляду на війну, за, е, і за свій відпочинок, і за своє волосся, пофарбоване чи не пофарбоване, і за свої брови, і за свій макіяж, і за свій вигляд, і за свій рівень інтелектуальний, і за свою щоденну молитву, і свою рівновагу, і своє ставлення до дітей і до чоловіка. Тобто високий клас українців, високий рівень поведінки. Е, е, також, коли ми є за кордоном, вони ототожують нас цілим народом. Коли я жила в місці свого походження, перші кроки, що я, я там робила, то раз шукала працю, щоб мати джерело утримання за кордоном, але друге, думаю, що я мушу зробити для цього народу, щоб показати їм картинку України. Я подумала, що я так я роблю відео для українців, зроблю відео для поляків. Таки ми знайшли також разом з дочкою локальне Т В.
Я вислала її чуть не силою.
І, ми, і я записувала з їхніми редакторами два роки відео, і тепер, коли я виїхала, моя мама каже: Олександра, кожен день показуй те, що ти говорила для поляків, про сім'ю, про подружжя. Я що зробила для польського народу. Чому? Щоб лишити в них схему, що українки всі є такі. Так освічені, так виглядають, таку мають зачіску, в таких сукенках ходять, такі мають погляди і такий є стандарт в відносинах з дочкою, з чоловіком, таке розуміння патріотизму, таке святкування Різдва. І їм буде легше допомагати Україні, коли в пам'яті буде отака схема українки. І тому там, де ми є, чи навіть ми відпочиваємо, ми показуємо, направду, ким є мій народ. Чи варто нам допомагати, чи нам не варто допомагати. І тому е, е, я вас заохочую також, коли ми е, чи відпочиваємо за кордоном, чи за, відпочиваємо на Україні, якби дбати про рівень того, як ми себе ведемо. Я є далека від вживання алкоголю, наркотиків, е, вживання нецензурних слів, бо ми тим самим вбиваємо тих людей, які би хотіли допомогти Україні, які бачать, що ми, однак, ведемо себе не згідно правил моральних, що е, Е, моя поведінка навіть під час відпочинку чи праці, ну, є далека від, від якогось мінімального стандарту.
Ідеалу.
А від нас тепер під час війни очікується дуже високого стандарту. І я думаю, що е, ми можемо його також показати.
Але я також думаю, що дуже особливою зараз річчю з відпочинком це є дуже важливо відпочивати, щоб мати тут щасливе життя. Там, де я зараз є, в якій державі зараз я є, з можливостями, які я маю. І відпочинок – це одна з частин. І щоб бути щасливим, мені потрібно відпочивати, щоб підтримувати мою державу. Я думаю, що нікому не потрібна я, яка є змучена, зла, не маю сили нічого робити, але не відворот, яка через те, що маю мудрість собі, щоб задбати за себе, за свої можливості, за, за мій вільний час, маю можливість зробити три рази більше з найкращою ефективністю. І щоб показувати всім, так, Україна є сильною, неймовірною, чудовою державою, і вона буде тут стояти.
Тобто тепер, коли маємо літо, дуже вас всіх заохочую подбати за довший сон, подбати за, за добре якісне їдження, різноманітне, подбати, щоб поїхати на річку, в гори, до лісу, на прогулянки, зайнятися спортом, подбати за те, що ваші діти поїхали на табір і не мати почуття провини. Це єдине дитинство, єдина молодість, яка ваша дитина має, і її місце є на таборі, що, слава Богу, хтось табір це організує там, де ви є. Якщо не організує, приїжджайте до нас, тут, де ми на Західній Україні робимо табори, користайтеся з того, що ми робимо, і нехай молодь розвивається, відпочиває так само подружжя і всі інші особи. Думаю, що при такій висназі, при такій втомі відпочинок є чимось дуже очевидним і необхідним.
Хорошого вам і нам відпочинку. До зустрічі!